Її звати Тетяна, вона волонтерка. Уже майже 3 роки плете маскувальні сітки для захисників. Жінка – переселенка Соледарської громади. Усе життя пропрацювала на підприємстві «Артемсіль». Та після початку повномасштабного вторгнення змушена була залишити рідну домівку.
Всю жизнь с чоловіком проработали Артемсоль. Наше підприємство розбите, і шахта наша розбита, і дома теж побиті. Ми виїхали в серпні 22-го року. Приїхали сюди в Ірпінь, у нас тут діти жили.
Нині в Ірпені мешкає близько 24 тисяч переселенців. Для багатьох із них це місто стало новим домом. Після втрат, переїздів, тимчасових зупинок тут з'явилася надія на спокій.
Ну, дом был разбитый, уже туда возврата нет. Выехали во Львов, потом нас везли в Полтаву остановились, там было почти 2 года.
В Полтаве, по-моему,
А теперь вот в Ирпене. Понравился город и переехали.
Да.
Вот.
Город красивый, зеленый. Вот у нас Херсонщина, она более такая вот, ну, солнечная, но зелени мало. А тут очень много зелени, воздух хороший. И вообще люди все хорошие, добрые.
Щороку в Ірпені з нагоди Всесвітнього дня біженців організовують різноманітні тематичні заходи. Цього разу зібралися у парку «Незнайка». Ініціатором виступає благодійна організація «Фундація добрих справ» за підтримки відділу культури Ірпінської міської ради.
Проводимо щороку ці заходи для того, щоб проінформувати переселенців Приірпіння, максимально дати їм інформації про різні фонди, організації, проекти, які є для них. Тобто зібрати в одному місці максимально корисну інформацію для них.
Для дорослих і дітей тут підготували насичену святкову програму з частуванням борщем і смаколиками, а також із різноманітними активностями. Наприклад, виготовлення ляльки-мотанки. Це не просто іграшка, це оберіг, який несе у собі силу давніх традицій. Ірпінська майстриня Оля Єрьоміна не лише навчає дітей створювати мотанки, а й розповідає про їхню символіку та призначення.
Вони були як оберіги, могли бути як лялька-мотанка для діток, просто як іграшка. Інколи навіть була така традиція, що давали їх жінкам, котрі не могли завагітніти, щоб вони завагітнили.
А це Олексій, волонтер Фундації добрих справ. Сьогодні він перетворює звичайний тубус на витвір мистецтва, який допоможе зібрати кошти на необхідне для військових.
І ми вирішили Розмалювати тубус, в якому щось лежало цікаве. І потім ми його через сторінку фундації виставимо, можливо, хтось його купить за донат, бо ми збираємо на акумулятори для рацій.
На інших локаціях діти сміялися з аніматорами, збирали їстівні букети, малювали, а дорослі плели маскувальні сітки, працювали з психологом і робили маки для прикрас. Учасники заходу переконані, такі зустрічі не лише для розваг, вони про підтримку, спілкування і відчуття, що ти не один.
Ну так, об'єднують людей, тут можна поспілкуватися, знайти якихось знайомих, яких ти там, ну, може, й не бачив, але вони рідні твої, якби за душею, за покликом.
А ще тут можна сміливо вголос сказати про те, про що мрієш.
Щоб закончилась война и чтобы поразъезжались все по своим домам. Вот так вот. І зустрілися сім'ї, зустрілися родные и близкие. Так хочеться вже.